Винограда в цьому році зовсім буде мало. Але трохи відійшов, це добре. Зато в моїх дебрях добре росте, дивіться, який в мене петруха. Горошок пішов рости гарно. Дивіться, який в мене цибулька класна. В цьому році мало садила, бо з водою щось дуже тяжко. А тут в мене чабрець росте. І таке все на грядочки, на альпійські горочки, на такої. Малині капець. Така спека була в минулому році, що малині капець. Ну нічого, я тут кабачатки посадила. Часник суперовський в мене, як завжди. Ну, буде часник і цибуля. Ще горошок буде.